Четвер, чотирнадцяте листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із двадцятисемирічним героєм Максимом Олександровим. Переїхавши у дві тисячі двадцять другому році разом з сім'єю до нашого міста із Бердянська Запорізької області, згодом добровольцем вступив до лав Зе Ес У. Був мінометником, виконував завдання на Донеччині, Луганщині та Сумщині. Під час служби отримав звання старшого офіцера. Помер десятого листопада цього року. У героя залишилися дружина та двоє дітей. Поховали Максима Олександрова на Алеї Слави.
З Максимом ми, ми знайомі з двадцять другого року. Я познайомився з його родиною, вони самі з Бердянська. Пригадую його дуже щире серце. В нього залишилась мама тут, старший брат, дружина Дарина, сестра і двоє маленьких діточок.
Настоящий товариш. Правду, освоїв він мінометну справу дуже швидко. Був командиром батареї. Саме тяжче йому доводилося, що він сам, навіть був такі випадки, що він працював сам. Людина була з великої букви. Вирішив, що йому цього мало, він поступив у військову академію, отримав військове звання офіцера, дійшов до СОБ, хто це знає, що таке старший офіцер батареї, займався своєю справою, нищив цих сволочів. Поразила ця історія, коли він поїхав на позицію і так вийшло, що його побратими не могли нести службу, а справу потрібно було виконувати. Він сам себе взяв на себе і наводчика, і командира батареї. І, ну, це саме поразило. І двоє суток він вистояв сам. Розумієте, це була сама така, дуже до... ніхто так не міг зробити. Він достойно себе повів.
Він воював з вогнем в очах, нещадно знищував ворога. Людина, на яку завжди можна було понадіятись. Навіть в день смерті він е, написав повідомлення, що виїжджає на позиції з перевіркою для того, щоб обезпечити своїх підлеглих, своїх побратимів, от, щоб вони краще виконували завдання. Люди завжди були за ним. От. Для нас це насправді важка втрата, втрата для підрозділу, втрата для батальйону, для країни, для сім'ї. Але він воїн з великої букви. Він під час жовтневої кампанії в Лимані був поранений і витягнув двох побратимів з-під обстрілу. Сам.
тринадцятого листопада на шістдесят четвертому році життя внаслідок важкої хвороби зупинилося серце Миколи Миколайовича Гули. Він багато років був голосом обласного радіо, а з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцять другого працював диктором проводового радіо Т Р К «Місто». Крім цього, очолював культурно-мистецький центр «Ветеран». Запам'ятаємо Миколу Миколайовича щирою та світлою людиною. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Прощання з Миколою Гулою відбудеться у суботу в селі Карпівці, де він проживав. Зберегти статус архітектурної пам'ятки колишньої будівлі Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби. З такою вимогою на Майдан Незалежності напередодні ввечері вийшли до півсотні випускників закладу та небайдужих містян. Минулої суботи, дев'ятого листопада, у будівлі сталася пожежа, тож протестувальники звернулися до обласної влади з вимогою відновити і реставрувати приміщення. Нагадаємо, до дві тисячі двадцять першого року будівля перебувала у комунальній власності Хмельницької обласної ради. У листопаді того ж року її придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». З липня дві тисячі двадцять третього нові власники через суд намагаються зняти з приміщення статус щойно виявлених об'єктів архітектури.
В наш час важливо е, зберегти нашу історичну спадщину, і це все є наша культура, це наші цінності, наша ідентичність. Тому знищувати це і не вберегти це, це те саме, що знищити нашу націю.
Я і ще кілька моїх знайомих, які стурбовані ситуацією з приводу цієї історичної пам'ятки, ми написали звернення. Ми п'ятеро зазначили себе офіційно в зверненні. І ми прийшли відповідно до заклику, який був в соціальних мережах сюди, користалися можливістю, хто захотів, доєднався до звернення, яке ми підготували. Прохання до обласної державної адміністрації вжити заходів в межах її компетенції щодо, по-перше, реєстрації об'єкта культурної спадщини місцевого значення будівлі по вулиця Проскурівська, сімдесят дев'ять, по деяким документам вісімдесят один, в реєстрі культурної спадщини, вжити заходів до відновлення цієї будівлі і охорони, і вжити заходів щодо з'ясування питань, чому впродовж цих двох з половиною років не вжило, не було вжито належних заходів до належного утримання будівлі.
Десятеро ветеранів російсько-української війни разом зі своїми сім'ями оздоровлюються у рекреаційному центрі «Берег надії». Саме цей заклад обрали для реалізації спільного пілотного проєкту «Червоний хрест України» та Міністерство соціальної політики. Відпочинок для військових та їхніх рідних триває тиждень. У «Березі надії» забезпечують п'ятиразовим харчуванням, пропонують фізичну та психологічну реабілітацію, а також прогулянки на велосипедах, заняття скандинавською ходьбою, влаштовують майстер-класи та музичні вечори.
Був на трьох напрямках: Запорізький, Херсонський та Донецький. Поранення були, контузія. Ну, там, хто був на війні, хто був близько до того всього, недалеко, то процентів дев'яносто дев'ять і дев'ять всі мають контузію. Є закрита контузія, є, є тяжка, є середня, є відкрита. Маю е, ну, осколочне, але осколочне не входяще. Але коліно трошки зацепило, до сих пір я відчуваю його. Я був на роботі, мені позвонили з соціальної підтримки ветеранів війни, запропонували, я вагався. Не шкодую, що я поїхав, я познайомився з другими людьми, з новими, з такими самими, як і я. І наші дружини дуже гарно спільно. Мені здається, що дівчата між собою краще знайшли спільну мову, чим ми. Класно, тут дуже хороший персонал, дуже хороші спеціалісти, вони, ну, чуйно приглядаються.
Захід дуже чудовий, дає позитивні результати як в сім'ях військовослужбовців, так і в фізичному стані та по самопочутті учасників заїзду. Взагалі такий проект у нас пілотний, але фактично фізичною реабілітацією та психологічною реабілітацією «Берег надії» займається ще з восьмого квітня двадцять четвертого року. Тому що на той час відкрилося було відділення фізичного і ментального здоров'я, і в такому форматі ми працюємо до цього часу. До нас мають право звернутися і на безкоштовній основі отримати послуги реабілітації жителі об'єднаної Хмельницької територіальної громади протягом всього року.
Громадський проєкт «В кожну школу тенісний стіл» реалізували в Хмельницькому. Він став одним із шістнадцяти переможців програми «Бюджет участі двадцять двадцять чотири» та абсолютним рекордсменом за кількістю набраних голосів. Основною метою проєкту стала підтримка та адаптація школярів, котрі переїхали в Хмельницький з інших міст України. Долучилася до ініціативи і громадська організація «Федерація настільного тенісу Хмельницької області». Наразі навчальні заклади отримали двадцять два тенісні столи. В гімназії номер двадцять вісім під час перерв замість гаджетів уже влаштовують змагання.
М'ячик хорошо себе бере на стіл. Ну, класний. Захопився якось, бачив, як старші грали в шостому класі. Думав теж почати грати. Скоро має бути якесь змагання з тенісу восьмих класів. Я маю брати там участь.
Коли нас запитали, чи є потреба у вас в додаткових тенісних столах, звичайно, ми обома руками за, тому що бачили ріст і кількість дітей, яка збільшувалася. Він мобільний, він якісний, і після того, як ми додатково встановили тут, дітей ринуло ще більше.
Настільний теніс, вважаю, ну, дуже цікава, ну, крута ініціатива для того, щоб запроваджувати і привчати до цього дітей зі школи. Міська влада виділяє гроші, це порядка, бюджет був триста п'ятдесят тисяч гривень на реалізацію цього проекту. двадцять другого квітня ми його подали. Наш проект номер двадцять два. У нас двадцять два навчальних заклади, у нас двадцять два стола. Тобто у нас максимальна магія цифр. І це було сигнал для того, що у нас буде все класно, ми отримаємо перемогу, і ці двадцять два стола все-таки доїдуть до школярів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!